Всім привіт! Ви на каналі Арт Майстерня, і сьогодні ми будемо замішувати текстурну пасту, тобто ми будемо створювати її самостійно. Для цього нам знадобиться крохмаль, клей П В А та сода.
Не знаю, наскільки вам видно, але вона така прям туга, тому що ось ця, вона вже так не стоїть, вона така більш текуча. З мишку.
Будьте обережні, бо вона не буде так гарно тримати форму, вона почне розтікатися, і ви це побачите у кінці відео через там, дванадцять годин, як вона стигла.
Такого і ось цю нанесемо. Вона така більш... Ось, оця класна. Вона вже така більш одразу тримає форму. От гори нею класно робити буде. Ось так. Так, що в нас далі? Далі ми зараз будемо мішати крахмалом. Так, наш чудо-клей.
Дивіться, я одразу не пишу, там, скільки я чого використовую. Тобто це, <laughs> можна сказати, на глаз, <laughs> як то кажуть. Тобто, ну, в середньому десь там на дві столові ложки соди, це десь столова ложка П В А та пів чайної ложки акрилу.
Так, і змішуємо ось такому, ого, я, звісно, молодець, але трішки змішуємо ось в такому напрямку. Ну, що я вам одразу хочу сказати, крахмал якось так складніше вимішувати, не знаю. Мені так здає, мені так здається. Такий хруст е, стоїть, як від снігу. <laughs>
Тобто ви додаєте стільки клею, яка вам консистенція більш подобається. Ну, тобто дуже рідким його не робіть, тобто повинна була бути паста.
Так, що я хочу сказати? Так, ретельно, ретельно вимішуємо. Так, ось це приберемо. Такий гарний колір. Е, так, що мені подобається, що не подобається. Е, треба м, сильніше вимішувати. Е, якось, коли соду використовуєш, то легше цей процес проходить. Е, що подобається, така прям паста, вона об'ємна дуже. Ось. І хочу ще поекспериментувати, додати сюди звичайний пісок. Він, правда, в мене кольоровий, але е, я так трішечки сюди собі дам, вона така прям як шпаклівка. А ось, і ось такого плану ми зараз, я хочу зробити більш виразну таку текстуру, більш об'ємну, я б сказала. Зараз попрацюємо з більш об'ємною. Ну, так, нею класніше, тому що ось де ми додавали соду, вона більш така теж об'ємна, але мені здається, що трішки як... Ну, тут, якщо мало додати соди, тобто вона реально, я не знаю, вам видно, боже мой, Ось так видно чи не видно? Вона така прям, ну, як поплила вже. Якщо ця вона тримає так форму, треба було її е, додавати <laughs> теж якийсь колір. Ось, то тут, е, коли ми додали більше соди, вона така вже більш упруга. А на крахмалі вона така лагідна, і неї, ну, дуже класно робити прямо ось такі мазки. Зараз додам сюди ще піску і подивимось. Так, ось тут ми бачимо, що вже пройшов деякий час, там хвилин десять, мабуть. І е, вона така стала більш гладка текстура, е, але вона тримає форму, це на крахмалі. Ось, е, якщо ми говоримо про соду, вона як була така, ну, текстурна, така і залишилась. Ну, текстурна паста це е, ми вже знаємо. Так, в мене очередной фокап. Е, я забула свій кольоровий пісок на роботі в художці. І е, що, пішла, блін, на двір і з мішка <laughs> дістала е, саме звичайний пісок. Зараз я його добавлю сюди. Ну, трішки так. Я просто і сюди його хочу додати, і ось сюди хочу додати. Сюди можна навіть якось більше. Подивимося, що воно. А цю змішаю ще з содою. Подивимося ще на такий результат. Так, я вимішувати. Так, ну що, я ось тут собі помітки зробила. Це текстурна паста, це соди тут дуже мало, це соди, ну, так, середньо, це вже сода з піском, це вже тут соди більше і плюс крохмал, це чиста сода, але її тут дуже багато. Це теж експеримент крахмал плюс пісок плюс сода. І тут, тут я собі понаробила. Що мені вже зараз подобається, це е, варіант просто крахмала. Ой, боже мой. Варіант. Це варіант ось просто крахмала. Ой, боже, я хотіла дотронутися. Він такий, я не знаю, ну він такий ще м'який, але він такий шовковистий. Ось, е, е, просто сода мені не дуже подобається. Ось тут подобається, де багато соди. Крахмал з содою, до речі, гарно. Ну, з піском мені зовсім якось, ну, воно так не, не знаю, не гарно. Ось, і де крахмал плюс сода. Гарненько так виглядає. Тут більше соди. Ну, тут я ще трішки і молодець не вимішала до кінця. І, ну, тут з піском. Ну, будемо дивитися, е- як воно застигне і чи дасть воно якісь тріщинки, чи ні.
А, так, что отдельно хочется сказать, а, про все эти виды паст. Это именно паста Роса, а, наша Украина делает, текстурная, но она застывает действительно долго, сутки. И такая вот она податливая. Ну вот на ощупь она как будто бы гипс, не знаю даже. Гипс, он более гладкий, как штукатурка такая, шершавая. Если мы берем вариант соды, но здесь мало соды, она более гладенькая. То есть это все, ну как бы, чтобы вы понимали, то есть не отгрызть просто. А вот если мы взяли соды чуть-чуть больше, она уже тоже такая более шероховатая поверхность. А, значит, это сода с песком. Вот такая она прям, ну вот сода с песком, она прям вообще такой четко так застывает, ничего там вообще не расплывается. Вот сода с крахмалом, ну тут я просто не домешала. А, значит, это у нас соды еще больше, она тоже тогда такое вот ощущение, как с песком, такая прям острая. А здесь идет крахмал, плюс сода и плюс песок. Это я такие остатки вот смешала, все, что было, тоже оно такое жесткое, вот, и высокое, ну, сантиметр точно по высоте, может даже больше. Здесь идет крахмал с содой. Вот чисто крахмал. Он мне очень понравился, вот если делать какие-то лепестки, ну прям такой он как шелковый вообще так смотрится. То есть его можно сразу добавлять, м, акрил того цвета, который вам нужен, и даже не надо потом будет, ну, то есть к-, покрывать ничем, потому что он уже такой вот красивый. Вот. Ну, а здесь я уже намешала все подряд. То есть крахмал, и сода, и песок, тут что-то и много песка. <laughs> Вот такой вариант. Поэтому все классные. Тот, что мне все равно больше всего понравился, это сода. Я не пробовала на сахаре, на соли, не пробовала. Ну вот, э, сода класс.